Власну Кремнієву долину на кшталт американської планують створити в Черкасах. Навіть місце базування вже придивилися. Це колишнє приміщення цукрового заводу. Там гуртуватимуться IT-спеціалісти. Про це вони говорили на зустрічі із колишнім міським головою Черкас. Чим саме займатимуться, знає Ольга Скорик.
За круглим столом найуспішніші та найкреативніші айтішники Черкас. Зібрав їх тут екс-мер. Сергій Одарич каже, сам колись був програмістом і створював першу автоматизовану систему управління у клінічній лікарні Києва. Тепер разом міскують, як держава та IT-спеціалісти можуть прислужитися одне одному. Сергій Одарич пропонує зробити Черкаси електронними.
Це переведення більшості бізнес-процесів в мерії на, ну і взагалі не лише в мерії, а й за межами мерії, да? Переведення в електронний вигляд. Щоб достатньо було через електронну пошту, через інтернет замовити муніципальну послугу і отримати цю муніципальну послугу, не носячи папірці.
Айтішникам така ідея до душі, відразу пропонують можливі варіанти. І додають, розробляти унікальну програму для Черкас вартує дорого. Натомість розказують про проблеми IT-бізнесу в місті. Найперше, тут катастрофічно бракує фахівців.
Мы были готовы направлять своих сотрудников, а также сотрудников других компаний для того, чтобы на базе университета проводить занятия. И потом вот талантливых людей брать на работу в этих компаниях.
Нарікають айтішники і на застарілу навчальну програму, брак викладачів-практиків і низький рівень англійської. Разом окреслюють план дій, як це змінити. Далі мріють про власну Кремнієву долину, де гуртуватимуться всі фахівці. Її хочуть обладнати у приміщеннях колишнього цукрового заводу.
Очень приятно, что Сергей Олегович заинтересован в IT-сфере. Он видит, что это ключевая индустрия страны и, возможно, будет ключевая индустрия города Черкасы.
Збиратися хочуть регулярно. Наступну зустріч запланували вже на червень, допоки генеруватимуть пропозиції та рішення в соцмережах. Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.